Мед за останні роки стає дедалі помітнішою статтею експорту країни. За даними міжнародної організації ФАО, Україна посідає перше місце з виробництва меду в Європі, збираючи в межах 100 тисяч тонн продукту. Експерти прогнозують, що цього року за кордон буде продано п'яту частину від зібраного.
Цього року, 2013 року, ми очікуємо, що з України буде експортовано близько 20 тисяч тонн меду. Тобто вже за показниками першого півріччя поточного року ми вже експортували майже 8 тисяч тонн.
За останні 3 роки Україна подвоїла обсяги експорту меду до 13 тисяч тонн. При цьому, за підсумками минулого року, близько 43% поставок меду припало на Німеччину, тоді як ще в 2010 році основним споживачем цієї продукції була Росія.
У 2010 році основним покупцем українського меду була Російська Федерація, але з 2011 року ця ситуація докорінно змінилася, і зараз така левова частина українського меду йде до країн ЄС, в першу чергу до Німеччини. В 2010 і 2011 році ми експортували 39 і 43% від загального об'єму експорту українського меду саме до цієї країни.
За сприятливої кон'юнктури на ринку меду не радіють лише пасічники. Вони скаржаться, що держава ніяк не сприяє розвитку бджільництва.
Вивезти пасіку, ми нанімаємо машину. Остання ціна була, коли я перевозив, це було 8 гривень кілометр. От представте собі, якщо ми за 200, за 300 кілометрів перевозимо пасіку, скільки це коштує? Ви говорите, як держава сприяє? А ніяк. Нам, щоб стати десь опилять гречку, він посіяв гречку, цей же фермер, або колись голова колгоспу, посіяв гречку, мені, щоб неї стати, я іду кланяюсь.
Згідно із законом, бджолярі мають право використовувати бджіл для запилення тих квітучих рослин, що можуть сприяти підвищенню продуктивності. Проте цю постанову зовсім не виконують. Відтак пасічники застерігають, якщо так триватиме й надалі, українському бджолярству настане крах.